Привіт! Сьогодні трошки поговоримо про м, статтю Financial Times про те, як Росія готується до війни з Європою. <clears throat> А, розмови про а, припинення вогню в Україні м, і історії з а, НАБУ про, проти корупції в вищих ешелонах нашої держави. Спочатку, на мій погляд, таке більш змістовна історія. Financial Times випустила статтю, в якій вони посилаються на європейські розвідки, які говорять, що Росія готується до війни згідно їх якоїсь секретної доктрини, що вони до дві тисячі двадцять дев'ятого року, згідно з, з цією доктриною, мають бути готові до гарячої фази війни з Європою. На даний момент, а, е, у відповідності до цієї доктрини, вони знаходяться на етапі підго-, там якась стадія, так як превійни, такої попередньої, <clears throat> коли вони готують е, велику кількість е, різноманітних терактів, гібридних атак. Е, частина їм вдається дуже легко. Е, згадаємо, ну, ми бачимо всі ці історії з дронами, які літають над будь-якими об'єктами в Європі, включаючи аеропорти, е, включаючи військові заводи, секретні об'єкти, перед якими Європа повністю просто безсила. Ми бачимо м- історії з блекаутами, такі, як був в Іспанії, Португалії, Франції, десь в травні, на початку літа, здається, цього року. От, коли просто вимкнулася електрика, зв'язок на декілька годин в цих країнах. І хоч звіти про цю подію засекретили, і, але казали, це все не ніяке там не диверсія. Ну, пояснення звучать, так скажемо, ну, складно в це повірити. Особливо, коли вимикається повністю весь зв'язок миттєво, то, ну, доволі складно зрозуміти, а як же ж, ну, генератори, резервне живлення, як воно може миттєво зникнути. Так як принаймні було в Іспанії.
А, і Росія, окрім цього, використовує достатньо багато терактів. Можливо, не всі чули. Цього року російській агентурі вдалося зробити теракт, коли в одну з посилок вдалося покласти вибухові речовини, і літак, здається, ді ейч ел, він впав на території, от зараз би збрехати, як одної з балтійських країн, чи в Литві. От, літак впав. Це був вантажний літак. Ну, відповідно, я думаю, члени екіпажа загинули, а інших жертв немає. І про цю подію якось було дуже мало інформації, після цього її, ну, якось не продовження медійного цієї історії багато не було. Але разом з тим це була, були новини, що Польща відслідковувала цих е, виконавців. От, е, і вдалося е, уникнути майбутніх терактів з літаками ді ейч ел, які мали летіти вже з Європи в Америку, і теж вони е, мали бути підірваними. Е, там двадцять підозрюваних. Е, керівник групи громадянин Азербайджану, вони всі знаходяться у розшуку. Тобто, принаймні, багато, ну, ті теракти, які зараз частина вдались на території польської залізниці, частина не вдалась, але принаймні дуже вразлива система європейської безпеки, так скажемо, ну, от, вона принаймні так, от, якщо просто взяти ті заголовки, ті новини, які без глибокого навіть занурення ми бачимо, ну, то це нагадує, знаєте, як в мемах в інтернеті там ломиться якийсь динозавр, а у вас дверка закрита на тоненький шпингалет. От. Як, якось так це виглядає. Е, тому м, Європі, безумовно, варто прокидатися, хоча, чесно кажучи, доволі складно е, ну, не, уявити, як це може відбутися, тому що станом на зараз е, ну, є достатньо багато країн, в яких результати виборів показують перемогу, так скажемо, ну, дорослих, відповідальних і притомних лідерів, але <coughs> зростає також, вочевидь, зростаюча тенденція на перемогу політичних сил, які пропонують політику ізоляціонізму. От, і тоді ні про яку колективну безпеку мови бути просто не може. Далі, і, і це воля європейського виборця, це про те, наскільки електоральні, як сказати, інтереси і симпатії дозволяють обирати владу і діяти існуючій владі, а в інтересах, ну, вирішення реально дорослих питань. З цим, на жаль, ну, і не пахне. Навіть Німеччина, де на сьогоднішній день дуже, ну, такий відповідальний і дуже такий по-хорошому дорослий лідер Мерц, то треба розуміти, що найпопулярніші політичні сили у, у німецької молоді, вони це А Ф Г, альтернатива для Німеччини, і це сили, які пропонують ізоляціонізм. Тобто на майбутніх якихось виборах ми побачимо інші, на жаль, результати. Тому з такою, з такою обороною, з такими політичними тенденціями, які дуже активно підтримуються і спонсоруються <coughs> Росією, важко очікувати покращень в цьому відношенні. А другий момент – мирні перемовини щодо України. Чесно кажучи, моя особиста думка. Я ніколи не думав, що це взагалі може мати якісь практичні наслідки. Да? Тобто я буду з вами щирим, я ділюсь своїми думками, я не намагаюсь бути, знаєте, правим в усьому, незалежно від того, як я думаю. Я е, просто як канал «Що там по логіці», то моя логіка, вона завжди була стосовно мирних перемовин доволі довгий час, що це взагалі не варто просто, ну, звертати на це увагу, що там вимагають, що там говорять. Бо м- наше керівництво при, при будь-якому відношенні до е- президента Зеленського і його команди, воно просто не може підписати щось там зрадницьке погано, тому що, ну, просто складно буде потім повернутися в Україну з такими результатами. От. А, а, і тому, типу, що там нам намагаються напарити, ну, взагалі не дуже важливо. А на сьогоднішній день, принаймні, новини так звучать, що це виглядає таким чином, що може щось м, так скажемо, може щось бути, воно виглядає зараз по інформаційному фону більш близьким до якихось реальних е, підписань чогось, ніж будь-коли. На мій е, особистий подив, тому що підстав для, ну, для того, чому це має статися, я не розумію. Америка, безперечно, намагається нас продати з потрохами, їм абсолютно фіолетово е, діючій владі будь-яка безпека, е, окрім поки що їх власної. От, е, я давно вважав, що найгірше, що ми можемо отримати від Америки, це санкції проти нас. Не просто відсутність допомоги, а саме те, що нас будуть карати діями, а не просто відсутністю допомоги. А ну, <clears throat> найкращий варіант – це те, що нам, е, ну, скажімо так, той варіант, який ми маємо на сьогодні, він найкращий, який може бути. Тобто, що нам дозволяють продавати зброю через європейців і все. От, це, я думаю, що цей варіант, ну, не знаю, наскільки він може довго існувати, не може. Ну, це такий, можливо, можливо, є якісь ще комбінації, але, на мій погляд, це плюс-мінус максимум, що ми можемо розраховувати. Відповідно, е- мені дуже дивно, ну, що погрози е- припинити з нами співробітництво і вийти із е- переговорів чомусь зараз настільки впливають на ситуацію. Тому що військова ситуація в Україні важка. Зараз росіяни ще й якісь планують окреме проникнення Д Р Г з боку невизнаного Придністров'я. І, в принципі, у них є багато, на жаль, успіхів, але все одно фронт не сиплеться. І незрозуміло, чому саме зараз це, цей трек переговорний отримав якийсь такий, ну, ще не результат, але принаймні зовсім іншу риторику, і це реально схоже на, на те, що щось можуть підписати. Мені, я не можу уявити, як це має працювати. От. <clears throat> Передишка, безумовно, піде на користь не стільки нам, скільки Росії, тому що ми навіть під час війни, ну, ми всі бачили е, результати операції «Мідас», і ну, ми під час війни час витрачаємо набагато менш ефективно, ніж Росія. А під час якогось замир'я е, цей розрив, він збільшиться. Тобто росіяни як готувалися, так і будуть готуватися.
до наступного етапу війни, яка просто, ну, це, це просто в, в кращому випадку пауза. От. І ми будемо готуватися набагато <coughs> менш ефективно, якщо взагалі така історія можлива. От. Тому м- от така моя думка стосовно цієї історії. Це дуже шкідливо для України. Попри те, що, можна сказати, сьогодні перестануть гинути люди, а це, ну, що може бути краще. От. Але гірше в тому, що просто на, через якийсь час, дуже доволі короткий, на нас можуть просто обрушитись вже з такою міццю, перед якою ми не зможемо встояти. Хоча двадцять другий рік показав, що іноді ми можемо те, що не здавалось можливим. І закриваємо на сьогодні цей момент. І третій момент про НАБУ і протистояння з вищим керівництвом держави. Прекрасна новина прийшла сьогодні. Звільнили ще одного детектива НАБУ Гусарова, якого С Б У також звинувачувала в державній зраді і там так підтасовувала дані, що він нібито передавав дані охоронцю Януковича, який там потім втік до Росії, і ось такий він зрадник. А от, забуваючи сказати, що тоді, коли він передавав ці дані, по-перше, цей охоронець Януковича не був зрадником, а був держслужбовцем, а от, і був в Україні. А по-друге, це було задовго до того, як взагалі НАБУ було створено. Не те, що ця людина в НАБУ працювала. І сьогодні його випустили з СІЗО, хоча ні, нічого не змінилось, нібито в обставинах його справи, але тепер його вже стало більш безпечно утримувати не в СІЗО, а під цілодобовим домашнім арештом. Е, і хоча він ще під арештом, але вже не в камері, і ми бачимо, як сиплеться <coughs> ця піраміда, яку паралельно собі вистроїв Єрмак. Лайкайте, шерте, коменти. До зустрічі.